Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Blue Motion. В лоті штани буде три одиниці, кардигани шість одиниць, сукні дві одиниці та аксесуари буде сім одиниць. Є різних забарвлень. Всього в лоті вісімнадцять одиниць, розмір від S до L. Матеріал бавовна та поліестер. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто сорок гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!